Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу Tysa 1, програма «Спорт тайм». В Ужгороді на стадіоні «Спартак» відбувся другий поєдинок з регбі між юнацькими збірними України та Сербії. Після історичної перемоги у першому матчі українців гравці сербської команди не дали супернику здобути другу поспіль перемогу, тому і обіграли українців з розгромним рахунком. На матчі побував і мій колега з інформаційної редакції Олександр Бодня.
Подряпини, синці та вибиті зуби – основні атрибути поєдинку з цього виду спорту. В рамках міжнародного турніру з регбі «Ужгород Опен» юнацька збірна України двічі протистояла одноліткам із Сербії. Та якщо у першій грі українці здобули вольову перемогу з рахунком 34-32, то у матчі відповіді не витримали натиску сербської команди. Уже з перших хвилин першого тайму серби впевнено володіли ініціативою. Гості не тільки вміло відігравали у обороні, а й встигали заробляти очки. Тож у підсумку першого тайму вели з рахунком 10-0.
It's such emotion on field.
Емоції нашої команди дозволили нам налаштуватися на матч-відповідь.
We represent our country and cities.
Ми боролися за нашу країну.
It's emotion.
Сьогодні було набагато важче, ніж вчора. Не такий був заряд емоцій і не той настрой був.
Кардинально змінити рахунок у другому таймі українцям не вдалося. Спека на полі не дозволила командам показати швидкісну гру. А коли бракує швидкості, в бій ідуть кулаки.
Это и во время игры столько эмоций, там, знаете, там провокация, там где-то кто-то кому-то в глаз, там где-то то, и эмоции просто невозможно сдержать. И просто каким-то образом так получается, что вот то, что и было на поле, вы увидели.
Хлопці молоді, і коли вони бачать несправедливість якусь з одного боку, ну, хочеться ж, вони всі за правду. Я думаю, ще проведемо роботу так, щоб воно було якось краще, але це все емоції, просто емоції.
Під кінець поєдинку українцям все ж вдалося розмочити рахунок. Тож після фінального свистка рахунок матчу 4-18 на користь сербської збірної.
На останньому засіданні Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України урочисто вітали чемпіона світу з фехтування Анатолія Герея. Про його виступ на чемпіонаті світу та підтримку Закарпатського відділення комітету України Національного олімпійського дивіться далі у сюжеті.
Минулого тижня відбулось засідання Закарпатського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. З-поміж порядку денного – підсумки комітету за перше півріччя 2015 року, плани на наступне та офіційне привітання від Закарпатського відділення чемпіона світу з фехтування Анатолія Герея.
Ну, мы тоже очень и удивлены, и рады, потому что мы уже давно ждали, что все-таки будет у нас чемпион, чемпион мира и Европы. Тут наш Герей стал чемпионом мира и практически завоевал путевку себе на Олимпийские игры в Бразилию. Так что это двойной праздник такой. Мы сейчас должны все усилия приложить для того, чтобы он еще лучше подготовился, чтобы не было каких-то сбоев. Но сейчас у меня есть такое пожелание и просьба, чтобы помочь ему с квартирой. Сейчас мы занимаемся этими вопросами. Сейчас мы обращаемся к губернатору, письма написали, будем ходить, просить, чтобы нам помочь, потому что таких, как он, все-таки же у нас, ну, не так уж и много, а практически только один пока что.
Нагадаємо, наша збірна півтора тижні тому виступила на чемпіонаті світу з фехтування на шпагах. Обійшовши збірні команди Італії, Росії та Кореї, українці святкували мить тріумфу. З-поміж них і іменитий закарпатець Анатолій Герей.
Складно було, 40 команд було на чемпіонаті світу, можете собі уявити, що конкуренція дуже велика, так як спорт зародився в Старій Європі, це Франція, Італія, Угорщина, Німеччина, тобто ці команди вони диктують лідерство у цьому виді спорту, і все-таки нам вдалося перемогти їх. Я забув вам нагадати, що є ще такі команди азіатські, як Китай і Корея, у яких є, по-перше, велике фінансування, а по-друге, є природні дані, які потрібні в цьому виді спорту, це координація і швидкість, і все-таки нам вдалося перемогти. Радість дуже велика, тому що це перша історична медаль з часів незалежної України.
Хоч участь в Олімпіаді нашого фехтувальника більш ніж імовірна, все ж таки до цього часу ще чимало офіційних стартів та тренувальних зборів.
З вересня ми готуємося, є Кубок України. Потім у нас залишилося ще 4 обов'язкові етапи, які беруть участь у кваліфікації в Ріо. Це Берн, Швейцарія, Таллін, Естонія, Хайденхайм, Німеччина і Ванкувер, Канада. Тобто ж на ці 4 старти ми зараз повністю готуємося. Вже в вересні починається підготовка. Це як провірочний старт буде Кубок України, і потім вже підряд йдуть ці 4 старти. І в березні місяці, 1 березня, закривається портал на відбір до Ріо-де-Жанейро. І в березні ми вже будемо 100% знати, є у України чи нема ліцензії.
Приємно, що спортивна інфраструктура в місті, незважаючи на складні часи, продовжує розбудовуватися. Новим тренажерним майданчиком поповнилися спортспоруди поблизу загальноосвітньої школи номер 7, що у мікрорайоні Радванка. На відкритті майданчика та загалом на встановленні тренажерних майданчиків побувала і наша знімальна група.
Мікрорайон Радванка далі процвітає у спортивному напрямку. Поруч із футбольним полем школи номер 7 відкрили майданчик із тренажерами. Будівництво відбувалося в три етапи – підготовка території, встановлення тренажерів та самого покриття.
Ми прикладемо всі максимальні зусилля, щоб наша молодь в першу чергу мала де проводити своє дозвілля, щоб вони займалися будь-яким видом спорту. І тому зараз поетапно ми встановили ці тренажери, які дадуть можливість діткам розвиватися, крім футболу, і ще й фізично.
Ідея із встановленням такого майданчика виникла давно. Попри футбольні споруди, стандартне поле, поле зі штучним та гравієвим покриттям, організатори вирішили розбудовувати і іншу спортивну інфраструктуру.
Ідея по встановленню цього майданчика виникла вже дуже давно. На жаль, тільки тепер виникла реальна можливість його встановити. Я дякую своїм колегам і всім, хто приєднався до цієї ідеї і допоміг, в принципі, його встановити. Стосовно того, чи буде він витребуваний і чи буде користуватися популярністю, однозначно, да. Я думаю, що загальноосвітня школа номер 7 у місті Ужгороді, це в нашому мікрорайоні є такою базою відпочинку. І ми хотіли зробити цей майданчик для того, щоб не тільки для футболу були всі умови створені, щоб велике, велике футбольне поле і штучним покриттям, і з таким гарним покриттям, але було і можливість для заняття спорту і для дітей, і для жінок, для дівчат. Однозначно він буде використовуватися і для потреб школи. І ми все будемо робити і надалі, щоб інфраструктура нашої школи покращувалася.
Мешканці мікрорайону схвально відгукуються до такої ініціативи, адже територія поблизу школи чи не єдине місце для дозвілля дітей та дорослих.
Я дуже добре ставлюсь до таких ініціатив. Наскільки я бачу, що в принципі молодь займається. І, ну, важливі умови, звісно, і те, що є добре, але бачу, що йде розвиток потихоньку. І слава Богу, молодь займається спортом. Я вважаю, що всі ми мусимо підтримувати спортивну форму і слава Богу, що завдяки депутатам Гомонаю і Мандичу, що у нас от покращуються наші умови для заняття спортом.
Я думаю, що це добре, це повинні оцінити молодь наша, нашого мікрорайону. Тим більше у нас такого не було і нам ніхто не встановлював за свої кошти, так як ми встановлюємо за свої кошти. Всюди встановлюють облдержадміністрація і остальні. А тут ми стараємося самі за свої кошти все розвивати. Тим більше потенціал є молоді.
Ну, я думаю, це не кінець ще.
Вподобали після відкриття тренажерного майданчика нову спортспоруду і дітлахи. З-поміж юних спортсменів, які опановували тренажери, і четвертокласниця Валерія.
Дуже подобається. Я сьогодні лише дізналася від подружки. Мені всі подобаються, бо я люблю спорт. Я навчаюся тут в школі, тільки я ще поки що в початковій. Але буду сюди приходити, бо мені дозволяють.
Таких юних поціновувачів спорту не тільки у день відкриття майданчика, а й у будні можна побачити близько півсотні. Що ще раз доводить, юні ужгородці полюбляють спорт. Головне, аби спортивна інфраструктура розвивалась у всіх мікрорайонах міста. Дійсно, дуже хочеться вірити все ж таки, що як мінімум такий майданчик буде у кожному мікрорайоні Ужгорода. Ну а я в свою чергу хочу нагадати вам, що ми далі продовжуємо наше дослідження стосовно спортивних майданчиків у місті Ужгороді. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Спорт тайм». Там шукайте нашу інформаційну відповідь від Ужгородської міської ради. І в коментарях або ж на самій сторінці пишіть про ті спортивні майданчики, які ви не бачите у переліку, виставляйте фотографії, коментуйте, ми будемо досліджувати їх долю разом. А я, в свою чергу, хочу перейти далі. Не тільки юні ужгородці все ж таки тяготіють до спорту та здорового способу життя, а і дорослі. Щоправда, вибирають вони не той чи інший вид спорту, а заняття у тренажерних залах чи то фітнес-центрах. Наскільки популярні останні, дізнавалась моя колега Юлія Улинець.
Впродовж останніх років серед молоді і не тільки дедалі більше стають популярними відвідування спортзалів та заняття фітнесом. Що це – жага до вдосконалення свого тіла, увага до здоров'я чи просто мейнстрім? Як показує практика, усе докупи. Ужгородці не відстають. У місті чи не кожен п'ятий відвідує фітнес-клуби, у яких є можливість брати участь у групових заняттях, займатись у тренажерному залі, деякі комплекси надають послуги масажу, спа та аквапроцедур тощо. Як виглядає звичайний день у тренажерному залі? Який контингент тут можна зустріти і яким заняттям надається перевага? Розвідаємо, що тут і як. Ніколи не пізно почати займатися собою. Спорт і здоровий спосіб життя не має жодних вікових обмежень, тому у тренажерному залі можна зустріти як дітей, так і людей похилого віку. Так само, як і мету вони можуть переслідувати абсолютно різну.
Ну, в тренажерный зал, в фитнес-клубы ходят с очень разными целями, и возрастные категории, они тоже со временем еще больше расширяются. То есть приходят и совсем юные обыватели, да, и посетители и среднего возраста, и постарше. Вот. И с каждым годом эта тенденция все расширяет рамки для всех, кто приходит заниматься. Мета тоже очень разная, но выделяем, скажем так, две основные. Это похудеть и набрать.
Это самые такие распространенные. Девушки, конечно же, все, независимо от того, нужно им худеть или нет, все худеют, ребята все набирают. Но это, конечно, шутка. Вот, большинство худеет девушек, но некоторые приходят и набрать. Набрать мышечную массу, скинуть лишние килограммы на животе, на ягодицах, парни там подкачать руки, ноги, ну и вообще привести себя в порядок.
У будь-якому фітнес-центрі, окрім тренажерного залу, люди мають змогу відвідувати групові заняття з багатьох видів фітнесу. Один з найпопулярніших на Закарпатті та в Ужгороді, зокрема, вважається функціональний тренінг.
Он представлен у нас несколькими направлениями. Значит, это TRX, тренировочные петли, которые уже наконец-то появились у нас, и у нас проводятся в нашем клубе в том числе тренировки. Очень классная штука, потому что производится на специальных тренировочных петлях, которые придумали американцы для создания идеального солдата. То есть это для специальных служб. Вот. И оно производится со своим весом, независимо от подготовленности человека, очень легко нагрузка регулируется, оно очень интересно и классно, и эффективно. Вот. Также есть еще элемент функционального тренинга, это BOSU, тренировочные платформы функциональные. Вот. Ну и, конечно же, кроссфит. Наверное, уже многие об этом слышали. Очень интересное и эффективное направление, очень эффективное, но тяжелое.
Про перспективи фітнес-центрів Ужгорода наразі можна говорити оптимістично, проте потрібно розвиватися і боротися з недоліками, без яких однозначно не обійтись, стверджує тренер Юрій Теличко. Про особливості занять у тренажерному залі, власний досвід, а також про дієти, яких необхідно дотримуватись, охоче розповідають постійні відвідувачі одного з фітнес-клубів нашого міста.
Почав займатися спортом з дитинства, ходити в тренажерний зал почав із моменту вступу в університет, а саме з 17 років. Займаюся, ну, досить подобається займатися, займаюся для себе в першу чергу. Також подобається мені якби здоровий образ життя. Ну і в цілому хотів стати таким більшим, крупнішим для того, щоб гарніше виглядати, по-перше, і для різного роду спорту, там, ну, я займаюся ще ММА і баскетболом, то потрібно займатися усердно і також у спортзалі для покращення фізичного стану.
Хотілося трошки підтягнутися, стати фізично більш витривалим, трошки сильнішим, ну і взагалі привести трошки в форму себе. Ну, для того, щоб трошки вдосконалюватися. Однозначно треба слідкувати за своїм харчуванням, якщо людина займається. В залежності від того, що людина хоче похудіти чи набрати вагу, для цього застосовуються різні дієти.
Отож, не все так просто, як здавалось. Для того, щоб фітнес дійсно приніс користь, потрібно ретельно слідкувати за своїм харчуванням і не тільки. Регулярність занять, якість виконання вправ, правильна дієта – все це забезпечує досягнення власної мети. А двері спортзалів для всіх відкриті. Головне – мати витривалість та бажання вдосконалювати своє тіло і дух, зберегти здоров'я на довгі роки, що ніколи не буде зайвим у вашому житті.
Вчора завершився чемпіонат України з художньої гімнастики, що впродовж декількох днів проходив в Ужгороді. Для національної збірної України з цього виду спорту це була вирішальна підготовка до чемпіонату та Кубку світу. Саме з Ужгорода вони і відправляться на ці старти. На закритті побував і мій колега Віталій Біровчак. Звідти він привіз актуальні інтерв'ю із членами національної збірної України та президентом Федерації художньої гімнастики Закарпаття. Більше за мить.
Закарпатська область старається прикласти максимум зусиль для того, щоб змагання найвищого рівня в Україні проходили, власне, у нас. Це великий авторитет області, це імідж нашої області, а також це надзвичайна популяризація цього виду спорту. І тому, дякуючи таким змаганням, ми маємо гарні результати у розвитку наших дітей, які бачать, до чого треба йти і як треба працювати.
Перед тим, як поговорити про змагання міжнародного рівня, себто про кубок і про чемпіонат, я хотів би запитати про дещо буденніше, себто якраз інфраструктуру, якої вкрай не вистачає Федерації художньої гімнастики. Де ви бачите свою домівку для занять, чи є перспективи і наскільки от керівництво міста, області хоче йти на зустріч для того, аби створити належну тренувальну базу?
Без належної тренувальної бази ми не будемо мати росту такого, як би цього хотілося. Є потенціал у наших місцевих спортсменок, але потрібно мати стабільні якісь умови для тренувань, для розвитку. Для цього потрібні спеціальні зали з певними параметрами. Звичайно, мрія велика, мрія, я думаю, в кожного виду спорту і в нашого теж це власна тренувальна база. І тому сподіваюся, що ті кроки, які вже рік активно проговорюються, я думаю, вони будуть все-таки зроблені. На сьогодні зарано казати, де власне буде цей наш куточок, але сподіваюся, він дуже швидко з'явиться і ми зможемо похвалитися десь в тому, що в нас є щось своє.
Не будемо лукавити, що найбільш визначні змагання, які відбудуться у цьому році, це чемпіонат світу, що пройде у німецькому Штутгарті. Саме там будуть вирішувати долю команд учасниць на Олімпійських іграх у 2016 році. Доволі сплутана система, але все ж є підстави вважати, що підопічні Дерюгіної будуть виступати на Олімпіаді наступного року.
Олімпіада 16-го року – це відповідальний старт для нашої збірної, і готувалися щодня, готувалася збірна щодня. Я сподіваюся, що здобуття ліцензії буде і в індивідуальній програмі, і на групових вправах. Ми дуже цього чекаємо. Ми мріємо, щоб в Ріо-де-Жанейро також звучав гімн України.
Раді бачити вас на закарпатській землі. І як сьогодні ми почули в кулуарах, що спорткомплекс «Юність» є для вас ніби рідним. У чому справа, власне?
Да, я очень люблю этот город. Здесь безумная энергетика, здесь нереально отзывчивые люди, и каждый ребенок, каждый болельщик дарит свою любовь и тепло.
Насправді нам, ужгородцям, це дуже приємно чути. Все ж таки, наскільки знаковим був саме цей чемпіонат України для тебе?
Каждый старт очень ответственный, и на данный момент мы готовимся к чемпионату мира лицензионному. Там надо завоевать лицензию в Рио-де-Жанейро на Олимпийские игры. Поэтому готовимся, работаем, и каждый старт – это только колоссальный опыт.
Власне, перед чемпіонатом світу, який пройде у німецькому Штутгарті, на вас чекає у Будапешті Кубок світу.
Да, вот сейчас мы из Ужгорода выезжаем в Будапешт, и далее, скорее всего, с Будапешта летим в Софию. Как бы немного накладно получилось, но будем держаться, будем стараться.
Доволі сплутана і незрозуміла для мене система ліцензування на цьогорічному чемпіонаті світу. Я говорю конкретно про Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро 2016 року. На твою думку, ти разом зі своїми партнерками по збірній зможеш вибороти путівку?
Знаете, загадывать ничего не хочу, потому что может произойти все, что угодно, но мой девиз «главное верить», и на самом деле я верю, поэтому надеюсь, что все будет хорошо.
Ми в це також щиро віримо. Тепер повертаємось до більш приземленого чемпіонату України. Як розцінюєш свій виступ саме впродовж цих днів?
Сказать могу то, что сделала большой рывок для себя, так как у меня эти полгода не очень хорошо складывались именно в личной программе, потому что меня на данный момент начали пробовать уже и в групповых упражнениях, потому что что-то не получалось в индивидуальной. И вот на данный момент могу сказать, что есть успехи.
Тобто ти хочеш сказати, вдалося це зробити не тільки за рахунок індивідуальних тренувань, а й за рахунок аури, яка панує в Ужгороді?
Конечно, потому что такая поддержка, это безумно приятно, это всегда чувствуется.
Ну, а вже сьогодні віце-президент Федерації художньої гімнастики України Ірина Дерюгіна, представники обласної федерації та міської влади в одному із прес-центрів міста підбили підсумки чемпіонату України. Також розказали про проблеми цього виду спорту та шанси збірної України на відповідальних першостях світу. Далі пряма мова.
Я хочу сказать, что очень много областей участвовало. Участвовали все девочки, которые будут участвовать в чемпионате мира. Вот. Анечка Ризадинова, Эля Романова, Виктория Мазур, Анастасия Мульмина. Это девочки из многоборья, из индивидуальной программы. И групповые упражнения, которые, в общем-то, на протяжении этого года показали очень хорошие результаты, показали, ну, будем говорить, сплоченность, характер. Они в этом году порадовали нас, в общем, выступлениями и на европейских играх в Баку, и на универсиаде. И впереди самый главный старт – это у нас чемпионат мира, где нам нужно будет получить лицензии. Потому что есть определенные условия на чемпионате мира, совсем немножко, я бы сказала, даже жестокие для таких ведущих стран, потому что в индивидуальной программе гимнасткам нужно получить с 1 по 15 место, получить лицензию. 4 страны реально претендуют на то, чтобы было по 2 гимнастки попали в это число 15, потому что максимальное количество в индивидуальной — это 2 лицензии, а в групповых только 6 с 1 по 6 место получат сразу лицензию, а вторые 6 мест получат они на предолимпийской неделе, которая будет в апреле месяце. Представляете, сколько нужно ждать, бороться, не спать и переживать, чтобы получить следующую лицензию на предолимпийской неделе. А в индивидуальных упражнениях уже эти страны ведущие не получат лицензию. Сделано это для того, чтобы немножко расширить географию стран и дать более слабым странам шанс получить еще остальные 10 лицензий в индивидуальной программе, которые будут на предолимпийской неделе. Поэтому, в общем-то, очень тяжелая подготовка.
Для нас взагалі дуже велика честь і те, що наші поважні, любимі збірниці України, наші наставники і дають нам можливість приймати такі старти. Це в першу чергу і честь, і дуже велика відповідальність. Тому мені би хотілося подякувати за підтримку і розуміння з боку Федерації гімнастики України, де наші якісь похибки стараються не бачити і стараються нас підтримати в тих питаннях, в яких ми ще не маємо такої високої компетенції. Фактично із тих залів, де ми можемо витягнути максимально, ми стараємося зробити ті вимоги, які би мали бути для рівня збірної команди України. Але вище ми не можемо підняти, так, висоту залу, наприклад, або сьогодні поставити кондиціонування. Це дійсно те, що Потрібно не тільки нашому виду спорту, про це треба говорити. І я гадаю, якщо всі, хто планує приїжджати на Закарпаття із майбутніми офіційними стартами держави, так як Закарпаття зараз стає досить привабливим у спортивному плані, то над цим питанням потрібно працювати не тільки одному виду спорту, а всім для того, щоб це розвивалося і можна було приймати на найвищому рівні. Якщо ми подивимося наших сусідів, ту ж Словаччину чи Угорщину, у невеличких містах є професійні прекрасні зали, де все продумано. І тому думаю, що можемо сподіватися на те, що колись і в місті буде. Ми не можемо судити про себе як про організаторів, чи добре ми зробили, чи погано ми старалися. Старалися на тих можливостях, які є сьогодні у обласної федерації, але я гадаю, що маючи таку підтримку з боку Всеукраїнської федерації, ми маємо шанс колись на щось претендувати. Тому для цього потрібно буде дуже багато працювати і своїми візитами, своєю підтримкою для нас це кожен день ми чомусь вчимося, це якесь навчання для нас, якийсь позитив і якийсь колосальний досвід. Чого вартує тільки те, що діти бачать лідерів художньої гімнастики світової, вони бачать кращих із кращих наставників художньої гімнастики в світі. Це легенди, це те, що для нас найцінніше. І якщо ми на такому досвіді будемо виховувати наше молоде покоління спортсменів, я думаю, що щось то колись вийде. Але змагання – це змагання. Зараз варто дивитися, що буде завтра. Тобто на сьогоднішній день збірна України має можливість зупинитися в місті Ужгороді, провести ще якісь контрольні тренування перед одним із найвідповідальніших стартів. Це питання, які мають бути, я гадаю, що перед офіційними стартами України важливо би було, допустимо, там на 2-3 дні скоріше приймати збірну України, щоб вони могли і адаптуватися, і спокійно опробувати ті площадки, які ми маємо на сьогоднішній день, і залишатися ще на декілька днів для того, щоб закріпити якби досягнення свої якісь в тренувальному плані. Це би було дуже актуально і дуже важливо. Тому такий перший досвід, коли збірна може залишитися в місті і трошечки зааналізувати свої виступи, вони досить є актуальними. Я хочу звернутися до тих людей, які сьогодні можуть це зробити. Тобто сама федерація не має можливості в області зробити такі кроки. Тому ми залучаємо людей, які не байдужі до того. І Власне, нам не відмовляють. Тобто наше коло людей, які підтримують цей вид спорту в Закарпатській області, він росте.
Взагалі, місту дуже приємно, що саме Федерація художньої гімнастики в лиці Ірини Іванівни Дерюгіни, в лиці Альбіни Миколаївни Дерюгіни вибрали саме місто Ужгород для проведення чемпіонату України. І це кожен такий приїзд людей з світовим іменем дає новий імпульс цьому виду спорту, який вони презентують. І я ще пам'ятаю, я ж ходив в школу і бачив ваші фотографії, коли ви олімпійська чемпіонка, абсолютна чемпіонка світу. Це колишній Союз був, це вже багато-багато років, ще багато з вас не було на цьому світі. І це дуже нам відрадно. Я переконаний, що організатори зробили все від них можливе для того, щоб цей чемпіонат саме в місті Ужгород пройшов на належному рівні.
На цьому наш інформаційний випуск сьогоднішньої програми «Спорт тайм» завершився. Я, в свою чергу, з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого, нехай щастить, ну і, безперечно, займайтесь спортом.